Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Слава святій, одноістотній, животворній, нероздільній Тройці, завжди, нині, повсякчас і на віки вічені. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть Подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і нехай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його.
Як щезає дим, хай вони щезнуть, як від вогню топиться віск.
Так нехай погибнуть грішники від лиця Божого, а праведники хай возвеселяться.
Цей день, що його створив Господь, тож радіймо і веселімся в нім.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Все й тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся. За святішого Вселенського архієрея Венедикта Папи, за блаженнішого патріарха нашого Кир Святослава, Боголюбива єпископа нашого Кир Тараса, чесне пресвітерство і дияконство, за весь причет людей Господеві помолімся. За богобережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недугаючих полонених і спасіння їх, Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Марію, з усіма святими пом'янувши одного, і все життя наше
Христос воскрес! Воістину воскрес! Що ти знімаєш чи фоткаєш? Янка.